Вітання! На зв'язку Стереотип. Ну що, нове відео я для вас підготував, на цей раз з геймплеєм, з паками. Покажу вам свій склад, який вартує вже більше 1 мільйона монет. Також схему мою побачите, але якщо хочете детальний відос про схему, про тактики, вказівки, що там як на кутовому, збираємо 50 лайків, я одразу випускаю відео з повним, з детальним розбором цієї схеми, з всіми тактиками, вказівками і так далі. Можу ще додати налаштування геймпаду і так далі. Поки що ця частина гри мені прям подобається. Ми вийшли, я вже навіть в третій дивізіон вийшов. Це трішечки я підводку постфактум там записую. Граю во всі про Open Ladder, навіть один матч зіграв, виграв. Взагалі, ну от після патчу гра прям от така, як треба. Будь ласка, її нічого більше не змінюйте особливо. Я вас дуже прошу. Реально кайфова гра. Я поки що кайфую і, в принципі, більшість позитивних відгуків про цю гру. Лайк, підписка, беріть смаколик і приємного перегляду відео. Так, ну що, перші нагородки за дивізіони. Четвертому ми все-таки вишкребались, трішечки до третього там не дотягнули, ну нічого страшного. Нагородки, якщо чесно, слабенькі. Щось з того буде, я сподіваюся. Так, один продаваємо пік, так, і два не продаваємо. Що, поїхали? Перший пік. Антон. Це продаваємо, да. Якогось хоча б Рашфорда. Барколя, слухайте, ось це пара копійок. Супер. Так, а тут untrade піки. Тут щось таке хотілося б. Якось інформ добріть зловить. Або Мілітао, можливо. Так, поїхали. Гордон не підходить. Манчіні теж херня. Барелла, непогано. Він у склад мені не залізе. Але на замінку самий раз. Walkout це завжди приємно. Так, що у нас тут? Фігня. Фігня. Я візьму Шевальєра цього, можливо, десь залінкувати ПСЖ знадобиться. Так, ну, таке собі. Ну, в принципі, що, добре, один walkout дали. Я там дякую. Так, там декілька паків ще. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, ну, давайте з меганабору розпочнемо, чи що. Так, голкіпер, не walkout. Це не цікаво. Це з Аталанти. Ну, до речі, статки у нього ніхера собі. Якщо так подивитися на статки. Прям гарні. Що всередині нічого метового. Ну ладно. Окей.
Так, хочу цей пак відкрити. 83+. І це не walkout. Англія, РМ. Це хто? Бовен, боже. Де? Де? І останній пакетик. До речі, це передперегляд не відкрив. Так, о, walkout, walkout в останньому паці. Це Де Йонг? Це Де Йонг! Let's go! Андрей Де Йонг ідеально в склад залітає. Просто ідеально. Vamos, vamos, vamos. Так, хто всередині? Хто всередині? Дайте ще когось, будь ласка. Все. Але Де Йонг це супер. Ух. Ще один гравець в основу антрейді. Супер. Просто супер. Ось так виглядає мій основний склад. Не буду вам одної карточки окремо показувати. Покажу ось головну зірку, це Пуделя, звісно, ви бачили, що вона мені впала. Я їй дав таку еволюцію гарну. Нехай вона виділяється, плюс приліпив цю медальку за Кубок Кубків, як я його називаю, за перемогу Кубку Кубків. Нехай бояться, вони нехай розуміють, що я виграв Кубок <laughs> Кубків як Динамо 86-75. Тому я дав їй Путеліс, бо вона, напевно, найдовше в мене буде грати. Де Йонг, ви бачили, що мені випав із таких дорогих карточок. Діані мені випала, я скидав в Telegram, тому підписуйтесь на Telegram, посилання в описі, тут QR-кодик десь дам, десь збоку, зліва, справа. Скидав, що мені Діані випала, це Telegram-канал. Ну і тут Щезний також там в антрейді, і Речію в антрейді. Речію, напевно, найслабший тут таки виглядає найслабшим. Але якщо, в принципі, я йому плюс один деф в еволюції дав, але якщо якийсь він інформ отримає, це буде супер захисник, в нього такий він немаленький, він класно може відштовхнути, віддогнати і все далі. Баша класно асистує, навіть кутові мене подає, тому дуже корисна картка, приємна. Я тут Сальмочка, вже за неї теж багато пограв, вже за різні. Я продавав, купляв, продавав, <laughs> купляв, там купу матчів награв за Сальму. Тричі вже, здається, продаю, купую. З свіженьких це Родріго. Саме останнє, що я придбав. В суті, він Рашфорда мене замінив, який грав зліва. Я тут трішечки перемістив картки попереду. Рюдігер, Мілітао, класна пара ЗЗшників на даному етапі грі взагалі. Вони, ну, один ледь не найкращий, напевно. Із стартних карточок. Так, по резерву, або по заміні тут нічого такого цікавого прям немає. Закарія виходить в опорку підсилювати. Ініго Мартінес дуже рідко з'являється. Барколя виходить, Барела свіженько, ось трансфер. Пробував класно на замінку вривається Барела, десь Де Йонга підмінити.
ПП, ще в еволюції йому плюс один удар, там безкоштовна еволюція. Броніння якраз от речів змінює, він втомлюється, і вона от виходить трішечки так на свіжості, непогано діє. Парехо, дуже любив цю карточку, але прийшов її час, прийшов Де Йонг, прийшов Камавінга і так далі. Еджуке теж немало за нього пограв, але настав час уже більш кращих карточок. Долана цього майже не один матч не провів, взагалі його не випускаю майже. Не цікава мені картка. Ну і ось так, склад коштує приблизно 1 100 000, з заміною там може 1 200 000. Ну тут, по суті, все в трьох антрейд карточках. Максимальна стіна це Путельяс, Де Йонг і Діані, найдорожчі тут, всі інші там до сотні тисяч. І підемо подивимося, що цей склад може в матчі. Так, ну що, на 28-й пінг, ну підемо, зіграємо. Це може якийсь німець. Так. Адалналі Махо. Німецька, ну, я би сумнівався. Буде важко, я думаю, з німцем нам в четвертому діві, але побачимо, що наша команда може. Ви заробили, це теж добре. Що якщо Родріго його подасть? Подача Родріго, Мілітао пробиває 1-0! Стерео кутові на присіжені, якийсь там рикошетик. Але Мілітао забиває. А так, бразилець один з Реал Мадрид віддає на іншого. І 1-0. Йокереш, його важко буде втримати. Такий потужний хлопчик. Вітіньо. Грізман. Ух ти, йоптуй. Добре, відібрала оборонка. Теліс. Діані. Камавінга. Шукати. Шукати, знайти тут Сальмочку і Сальма в дальній кут! 2-0! Прекрасна реалізація. Сальму, Сальма, Сальма. Ух ти, йо, блін. Що? Це фол? Прикольний. Прикольний дещо такий фол був. Я зрозумів. Суперничок лівнув. Ну, не знаю, чи варто йти в інший матч, але напевно варто. Давайте ще один тоді матч запустимо. Але добре, перемога, перемога, перемога. Так, другий суперник на нашому пінгу. Пише 20, ну взагалі 16. О, тут якийсь кіберспортивний нік. Зараз подивимося. Теліс. А ну, спробуємо так одною передачкою розрізати зараз всю оборону Родріго. Добре. Ой, десь я це бачив. Знов кікоф, знову кутовий, знову беремо Родріго. Подаємо на Мілітао. І Мілітао, боже, як тут поперечка! Тут такий був би сценарій просто з минулого матчу. Як від землі поперечку м'яч влучає. Ну, ай-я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 й, яка передачка тут. Дивіться, тут навіть Дьокереш є, блін. Все як в минулому матчі. І знову якийсь німець, скоріш за все. Судячи з емблеми.
Едер Мілітао, Де Йонг. Родріго. Теліас, Де Йонг. Теліас. На Родріго. Знайшли, ще раз знайшли. І Діані Фінес 1-0. Класно, класно розібралися, мені сподобалося. Натикали комбінацію, вліво-вправо показали. Класна фівка. Мені поки що, якщо чесно, ну, більше подобається, особливо після патчу, коли трішечки в обороні хоч можна щось відбирати. Мені прям подобається. Так. В принципі, ми і в цьому матчі забили доволі швидкий м'яч. Плеєр-луки від суперничка тут, до речі. Тут, о, все, ми відбили kickoff, супер. Бо відбити kickoff до патчу було, блядь, нереально. Коли суперник дуже старався, він забивав. Камавінга, ну якщо така діагональка, боже, вона проходить, вона проходить, ця діагональка, Андрей Рачів. Добре, відібрав. Родріго. Ну як? Путеліс. Путеліс. Путеліс, як вона обіграла Ван Дайка, і як я не забиваю. Ой, боже, як ми це не реалізовуємо, це капець. Едер Мілітао, подача! Знову поперечка. Знову поперечка, блядь. Як ми це не забиваємо? Два кутових, просто хоча б один з них забить. Взагалі супер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Діло пахне пісюнами, блядь. Добре, добре, Войцех. Бляха, там Ван Дайк, там Йокереш, там, бляха, мені дупа на кутовому і тут щастить просто, що м'яч прилітає в ворота. Так, Рюдігер. Рачів. На Родріго. Родріго на Діані. Діані класно знаходить Родріго. Родріго на порожній. Путеліас, ну це прекрасна комбінація. Це просто прекрасна комбінація. 2-0, добре. Ой-ой-ой, це зря я зробив. Дарма зробили, добре, 2-1. Треба було не летіть, напевно, що. Родріго. Класна передача. Де Йонга. Бляха, тут не знайшли ту паринку. В обороні. Як воно проходить? Бляха, тримай м'яч! Чому нещасний не виходив з воріт? Пощастило зараз, що ми не пустили Сонце. Ой-ой-ой. Це що за забігання таке? Від Конате. Так, а якщо там Конате тут, значить там дирка, правильно? І там можна ось такою дирочкою використатися, тому що Діані. Бляха. Та як? Та як? Ще й в руки забирає. Так не може бути. Боже, який ми момент не реалізуємо зараз. Ай, блядь, гарно знайшов Лалавеля передачку і... Бляха, ми не забуваємо, забувають нам, називається. Треба реалізовувати свої моменти. Ай, ну знову, куди ця передача? Що з грою? Куди в мене передача пішла? Добре, ще не тягне. Що з блядь? Ладно.
Блять, фух, знову шестий. Рюдігер. Андрей Рачиев. Родріго, блять, ми знову втрачаємо м'яч. На рівному місці, бляха. Свонсон. Блядь, не дуже легко мене з дівчинка розібрала. Ну це німецький коннект. Просто так, як рухаються німці, ніхто не рухається. Ліво, право, ліво, право, все, я впав. Ближко отримаємо 2-4. Найс, Ді, найс, холоднокровно не поспішили. Олексія Путельяс. Да, це передачка. Трошечки засунув. Але нічого, м'яч залишається у нас, це саме найголовніше. Ну ні, Родріго не забиваємо такий момент. Пробуємо крутити. Ну як, блядь, я не встигаю удар натиснути. Він Ван Дайком вистрибує, бачите куди? Всім треба користуватися. Блядь, да Камавінга обрізає. Пів команди тут. Паша. Вернула м'яч прекрасно. Путельяс. Путельяс. Знаходить Сальму. Сальма. Сальма пробиває стійка! Добивання щезне. Ну, блядь, ну це піздець. Це просто піздець якийсь. Едер Мілітао! 4-4 на кутовому. Прекрасно вистрибує, ловить в непозиції голкіпера, і ми зрівнюємо рахунок. Камавінга. Діані. Діані класно віддає передачу. Я думав, він піде до кінця за Щезного. Було б, може, перекинув би якось. Ні-ні-ні-ні-ні, блядь. Ну от я привожу сам собі знову ж таки. Як же я замаст... Блядь. Триматися. Сука. Art of Defending просто. Який піт, блін. Діані. Діані. Шукати. Не знайти. Можна знайти. Діані. Діані. Сальма. Родріго! Родріго! 5-4! Ми робимо камбек. Так, зараз паузу. Головне завжди міняти. О, суперник ліває! <laughs> Вамос, ось це перемога на класі. Міа Санвія. Це по-любому німець, здається, такий девіз у Баварії.
Ух, він якось переводиться ми є ми чи щось таке. Неважливо. Ми здобуваємо перемогу, дві перемоги, два рейджквіта. Бляха, ну, але переграли суперничка. Я трішки поплив, думав, чесно, вже все, такий втомлений, не відіграємось, але поміняли трішечки налаштування і залупили суперника. Ми залупили суперничка, ви, будь ласка, залупіть лайк і підписку на цей канал. Дивіться минуле відео. На цьому не все, хлопці. Слава Україні і бережіть себе.